Олександр Мамай оскаржуватиме рішення Полтавського окружного адміністративного суду, який відхилив позов щодо поновлення його на посаді міського голови Полтави. Як стало відомо із єдиного реєстру судових рішень, у тексті ухвали йдеться про те, що строк звернення до суду з таким позовом по закону мав би бути 30 днів, а не більше року. І поважних причин, чому позивач раніше не звертався до суду, не виявили. Через це позов було відхилено. За словами адвоката колишнього голови Полтавської міської територіальної громади, це рішення суду вони будуть оскаржувати.
Рішення суду, з яким ми не погоджуємося, будемо оскаржувати. Більше я нічого не додам. Будемо доводити свою правоту.
Нагадаємо, 2 березня 2023 року Олександр Мамай визнав свою провину та пішов на угоду зі слідством у справі про розтрату понад півмільйона гривень із бюджету громади. Він втратив посаду міського голови. Майже рік по тому, 17 квітня 2024-го, Олександр Мамай звернувся із позовом до Полтавського окружного адміністративного суду поновити його на посаді. Суд 6 травня відмовив у задоволенні позовної заяви.